Валентина разом із колегами-волонтерами працює над створенням чергової маскувальної сітки. До центру «Ми тут» жінка приєдналась кілька місяців тому. Говорить, раніше сюди приходили її рідні, згодом і сама вирішила долучитись.
При нашій першій зустрічі я їх запитала, чим вам допомогти? Мені сказали, ми шукаємо спонсорів на придбання матеріалів, і нам потрібно, і нам не вистачає рук. Я кажу, ну руками я не знаю, чим ми вам допоможемо, а з коштами трішечки простіше. Давайте рахунок ми проплатимо. І ми почали з допомоги фінансової, а потім прийшли сюди, і ця атмосфера, вона не відпускає. Той, хто сюди прийшов один раз, вже без цього жити не зможе до самої нашої перемоги.
Родина Валентина займається фармацевтичною діяльністю. У вільний час від роботи приходить сюди, інколи разом із колегами.
Коли я перший раз сюди прийшла, я сказала своїм співробітникам, що в мене є отака ідея, і е, ті, хто сказав, що я б ходив, але я не знаю, як потім добиратися додому, я сказала, не питання, ми організуємо маршрут, я вас всіх розвезу, і, будь ласка, приходьте. І тому у нас оце стабільно ходить е, п'ять чоловік наших і е, ще три чоловіка моїх друзів. Але ми ще приведемо. То не питання.
Стабільно у цьому осередку працюють більше тридцяти волонтерів. Кожного з них можна знайти на цих світлинах. Їх зробив сімдесятитрьохрічний Анатолій Немченко. Чоловік говорить, на фотографіях хоче зберегти пам'ятні моменти. Сам Анатолій приходить до центру майже щодня.
Люди ходять на першу зміну, хто на другу зміну після роботи. Я хожу між першою зміною і другою на пересмінку. Всі до одного люди, які сюди ходять, волонтери, молоді душою. Велике бажання допомагати і віра в перемогу обов'язково.
Осередок запрацював у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, згадують волонтери, розпочинали в іншому приміщенні, без опалення, але жодні незручності не зупиняли на шляху до доброї справи.
Днів десять, а може два тижні плели при мінус один, два, нуль, максимум було, по-моєму, плюс два. Ми приходили на годинку, на дві, бо більше не витримувала пальці, мерзли, все мерзло. Потім нам виділили цю кімнату з пічкою. І життя налагодилося, вже приходили надовше, і більше робили, і більше людей з'явилось.
Зараз волонтери, окрім сіток, виготовляють нашим захисникам ковдри, подушки, в'яжуть шкарпетки, шиють кавери, білизну.
Хтось воює, хтось в'яже сітки, хтось плете носки, хтось виготовляє зброю. Кожен повинен зробити те, що він може зробити. І тому я вважаю, що якщо, точніше не так, коли ми зрозуміємо, що це загальна справа і всі повинні робити те, що вони можуть, перемога прийде дуже швидко.
До кожного виробу майстри вже за традицією додають ось таких янголят. Говорять, вірять, що вони стануть оберегами для наших воїнів. Новини С Т С.